У Рівному відкрили проїзд вулицями Пересопницької та Полуботка на центральному ринку. На місці, яке донедавна було заповнено торговими кіосками, запровадили односторонній рух та звільнили проїзну частину. Тут з'явилися пішохідні переходи, а незабаром будуть встановлені відповідні дорожні знаки та нанесено розмітку. Відтепер транспорт вільно може курсувати вулицею Сагайдачного до Полуботка із виїздом на набережну. Для автомобілів передбачене паркування з правого боку.
Це буде спочатку тимчасово, після того ми будемо оголошувати конкурс. Це буде та ж сама ситуація по вулиці Шевченка, який інвестор сюди зайде, впорядкує повністю цю територію за власний кошт, також передбачить сам тротуар, безпеку для самих пішоходів і особливо для торгових точок, тому що це дуже важливо.
Оновлення включає і благоустрій тротуарів, який ще триває. Більше 300 вуличних торговців, які раніше займали територію вздовж вулиці, перемістили до павільйону. Частина місць у ньому безкоштовна, інша підпорядкована адміністрації ринку.
Є якісь певні непорозуміння, недоліки, тому що треба їх збільшувати. Ми хочемо порядкувати продуктову групу окремо і так само інші групи теж окремо. Тому я думаю, це буде десь декілька днів, воно все впорядкується, більш-менш буде вже стабільно. Люди зрозуміють, що вони можуть приходити на ринок, купляти. Ті люди, які безпосередньо приїжджають на транспортному засобі, можуть встановлювати в тих місцях, де є паркувальні місця, вони будуть безкоштовними сьогодні. І таким чином це є безпекова складова людей і також впорядкування стихійної торгівлі.
Продавчиня Зоя, яка тривалий час торгує в центральній частині міста, ділиться своїм ставленням щодо оновлення вулиці. За її словами, зміни мають як позитивні, так і проблемні сторони.
Тут двояка думка, двояка, абсолютно двояка. Ті люди, які стоять тут, а нам зручно, нам добре. Ми, ну як, гарно все зроблено, швидко, швидко, гарно все зроблено. Ті люди, які всередину на кучі напхані, ну ви розумієте самі, що, звичайно, незручно і недобре, і негарно. Тому що тісно. Ну тісно, ну не може весь ринок вмістити масу таку народу. Хотілося б, щоб отакі кіоски стояли до самого кінця і всі люди мали змогу там стати.
Разом з тим є й ті, хто підтримує зміни. Покупці радіють зменшенню стихійної торгівлі, проте наголошують: міська влада мала би краще підготуватися та надати торговцям більше варіантів, а не розганяти людей, залишаючи частину без робочого місця.
Безпорядка такого ще не було. Перш чим розігнати людей, треба зробити для них робочі місця. Приїхала та бабця трошечки, і їй немає де стати. Бо тут теж хазяїва були. Вона позанімала місця, вона не дає впереді стати, вона і ззаді хоче, і на прилавку, і впереді. Це правильно, це неправильно. І от там, де вони, ну, коли ж люди загинули у підвалі, зараз туди пожарна не заїде. Швидка в неділю не могла заїхати.
Той проїзд не повинен бути загружений.
І до цього той один ряд — це було знущання над простим смертним, розумієте? А я не знаю, що тут буде зараз. Машини будуть стояти. Ну так, це машини, вони доход будуть приносити. Якщо не буде базара, то це стид і срам нашій владі.
У міській раді пояснюють, рішення щодо змін на вулиці обґрунтоване необхідністю створення безбар'єрного середовища. Йдеться про доступність простору для людей з інвалідністю, а також забезпечення проїзду спецтехніки у випадках надзвичайних ситуацій. Зміни спрямовані для покращення умов для всіх верств населення. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.